Давай.
Прийшов.
А
Фашист!
Фашист, давай! Прицілюйся! Давай! Опа, опа, опа.
Ня!
Давай ще раз!
Не получилось.
Фашист, давай!
Давай ще раз.
Полюбе, маєш його розвалити.
Короче, зніми почти, коли він розфігарить їх.
Розва... Розвалить.
Скажи себе, себе.
Я себе?
Чого так слабо, фашист?
Я себе кажу.
Нормально, ну влуп...
Ти що дурі, блядь?
Влупи від, від душі, від душі головою його.
О, дивіться, там є тріщинка якась? Чи там від того?
Ні, то просто...
Сука, гарбуз йобаний.
Ні, фашист, фашист, ніхуя, ти його маєш головою розвалити. Ти сам казав, що його розвалиш.
Розвалю?
Звали його головою, давай.
Розвалю, сука, я його точно розвалю.
Головою.
Та давай швидше.
Давай, фашист, блін.
Я їбав.
Батарея сідає. Електрика закінчується. Давай, фашист, йобни його так, щоб йому мало не показалось. Та не зробило. О, о, так, давай. От, прям, прям в ту от щель.
Я больниця.
О, бля.
Давай, їбать його. Фашист, давай. Зроби йому. Покажи, хто, покажи, хто, хто в домі хазяїн.
Та давай хуярь, блядь!
Покажи, хто на городі хазяїн.
А ні! Не хочу, от не хочу.
Хуярь! Ну ти йди нахуй!
Що ти вийоб?
Ну то сама йди нахуй.
Що ти вийобувався?
Зараз, блядь, в голову дам. Сам казав розіб'єш, давай розбивай.
Що давай, мені за той гарбуз буде пізда.
Давай, ти мусиш його
Що?
Давай, блядь.
розбити.
Мені буде пізда за той гарбуз, якщо ти його розхуяриш.
Хуйня, бий той менший.
Але головою.
Фашист, давай той менший.
Ні, менше не треба, тільки той.
Дупу його, блядь.
Сука, він мене заїбав!
Давай нормально.
Все, короче.
Така вмятина.
Та вм'ятина хуйня.
Це вообще пиздец.
Ні, вм'ятина не захуйняться, він має.